Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свій досвід роботи в Америці. Працювала я офіціанткою в штаті Міннесота, місто Міннеаполіс, майже 2 роки, і мені є багато про що вам розповісти. Робота в США, на перший погляд, обіцяла багато хорошого: високу зарплатню, вигідні умови, перспективи, але реальність виявилася зовсім іншою. Постійний контроль, брак поваги, робота по 12 годин замість 8 просто створювали атмосферу, в якій неможливо працювати. Але я боялася. Боялася змінити роботу і що на іншій буде ще гірше. Мабуть, саме це хотіли почути від мене всі хейтери, але це не так. Насправді в мене була неймовірна робота. Я працювала в українському ресторані, спочатку як офіціант, але швидко стала social media менеджером. І, до речі, за півроку я провела більше, ніж 6 тисяч підписників на нашу сторінку в інстаграмі. Нам завжди залишали досить високі чайові. Американці загалом дуже щедрі, класні та добрі люди, і в мене не було жодного конфлікту за весь час роботи. Взагалі, дуже цікава історія цього ресторану. Під час Другої світової війни Василь та Анна Крамарчук поїхали до США з України в надії почати нове життя та здійснити свою американську мрію. І після багатьох років наполегливої роботи разом з іншими українськими біженцями вони відкрили магазин. А потім через 69 років приїхала я і в свій перший день в Америці побачила величезний напис «Випічка ковбаси» і не могла повірити своїм очам. Мені подарували домашній хліб, ковбаси і запросили на роботу. Це неймовірно класно, що за тисячі кілометрів від України американці можуть скуштувати наші українські страви та загалом ознайомитися з нашою культурою. Тут постійно продається різне печиво, зокрема горішки зі згущеним молоком, 100% заробітку з яких йде на допомогу Україні на різні збори. Також нещодавно нас показували на телеканалі «Голос Америки».
Щоб приготувати борщ за рецептом сім'ї Крамарчук, нам знадобиться вершкове масло. У нас вже є заздалегідь приготовлений бульйон, і поки він нагрівається, ми приготуємо зажарку з овочів.
Супер! Слава Україні!
Мені було дуже тяжко прийняти рішення піти з роботи, тому що я пропрацювала в цьому ресторані більше ніж 1,5 року, і за цей час познайомилась із багатьма людьми, дружила, всі до мене дуже гарно ставились. До речі, я навіть знайома з прем'єр-міністром Словакії. В свій останній робочий день я не вірила, що наважилась на такий крок, принесла всім вафельні тортики, а мені неочікувано подарували ось такий величезний торт, мабуть, важчий навіть, чим я.
Настя, за тебе. Дуже шкода, що ти йдеш. Дуже шкода, я дуже за тобою сумувати і буду скучати за тобою. За тебе.
До речі, начальство знало, який мій самий улюблений тортик, і саме такі зробили на прощання. Того дня подарунки та приємні слова від колективу просто не зупинялись. Ми всі нереально дружили і допомагали завжди одне одному в будь-яких питаннях.
Нажимати?
А вона вже працює.
Один американець дав мені $100 на чай.
Зараз їдемо в суші святкувати початок моєї блогерської кар'єри.
Нас тут зустрічає такий напис на українській. Я взагалі дуже люблю китайську кухню, японську, тому якщо вам цікаво, можете написати в коментарях, і я зніму огляди на такі ресторани в Міннеаполісі.
Наїлась, тепер можна поспати. Я звільнилася, аби моєю основною роботою стали зйомки відео для Ютубу, тому в мене дуже багато цікавого та корисного контенту. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Пишіть в коментарях, якщо у вас є якісь запитання, як вам це відео, та до зустрічі у нових відео.